Вітаю вас, друзі, і запрошую на прогноз липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він носить загальний характер, повторю вже для вас цю інформацію, і тому не обов'язково має програтися для вас на всі сто відсотків. За потреби дивіться свій асцендент. Дивимось загальну характеристику місяця, дивимось сферу фінансів, досягнень, дивимось відносини і пораду на цей період. Скажімо так, додатковий інструмент, який вам допоможе в цей період. Запрошую всіх до перегляду свого знаку зодіака, а також асценденту, якщо вам це дає додаткову інформацію. Продовжуємо козероги, липень, і для вас загальна характеристика. Так, козероги, липень. Так, ну, карта так, така трошки, ну, трошки носить такий, не дуже люблять, люблять її в розкладі, але я вам так скажу. Давайте не будемо думати, що все пропало. Одна із характеристик цієї карти – не приймайте все близько до серця, приймайте все холодним розумом. От, знаєте, це серце – це оця та в нас, в нашому, от в цьому шкіряному мішечку, який нам видають при народженні, да, при втіленні духа в це, в цей, в це життя, ми, цей наш анахата, наш грааль, він відтак, він дуже розкритий, і дуже часто ми сприймаємо все наше життя, напроти, протягом всього нашого життя ми все сприймаємо через серце, да, ми все це сприймаємо близько до серця. А вам от тут навіть сказали, ну от все, ваше серце вже не може сприймати, можливо, воно вже переповнене, можливо, там вже нема, таке все зарубцьоване, вже нема куди потрапляти оцим страхачкам. Да? Вимкніть його, вимкніть, хай загоїться, хай а, там пере, переродиться. А вам тут вимкни емоційність, вімкни розум. Козероги. Почули. Давайте по грошах, по фінансах. Старший аркан диявол. Ха-ха, тоді все зрозуміло. Чому вам сказали виключи емоційність, а включи розум? Бо диявол – це та енергія. Зараз не приймаємо енергію диявола як егрегоріальний тут диявол, який нам малює Церква, віра, це можливості, це спокуса, да? Це такі можливості, які захоплюють, спокушають. Але я ще раз повторююся, треба керувати диявола в собі, а не щоб дьявол керував вам. І тоді тут зрозуміло, для чого вам вийшло «закрий серце». Воно не має приймати участь в прийнятті рішення. Участь має приймати тільки здоровий глузд. Якщо ви будете в емоціях, ви накоїте такого, що е, потім буде дуже важко е, розібратися з цим. Виключили серце, включили мозок. Бо по грошам вам іде щось цікаве, але не треба буде, щоб вас захопила оця е, лихоманка. Треба, щоб ви дуже тверезо підійшли до цієї пропозиції, бо щось вас можуть, знаєте, так, розіграти, хочеться сказати. А якщо у вас буде не серце отаке величезне, на таке велике серце на ніжках, і ви повірили всім тим, що вам скажуть, і всі свої гроші можете вгатити сюди, то тоді вже ви не, не, не ви скерували свого диявола, який ми з вами всі дворукі, скажімо так, у нас у кожного є і світла, і темна сторона. Тут головне вам керувати дияволом, а не щоб диявол керував вами. Серце вимкнули, свою емоціональне, навіть так скажу, свою емоційні, емоційність вимкнули, вимкнули голову, тверезість ума. Так, гроші, стосунки, восьмерка жезлів. Да, до речі, оця вимкненість і розуму, вірне, серця розуму, також і, і, і в цю історію, і в, стосун, і в історію стосунків а, також може програтися, бо це надмірна сексуальна активність. Я навіть тут не підсвічую партнера, а, тут, скажімо так, можете, ну, я вам навіть трошки заздрю, що у вас може бути, козероги, дуже всього багато і цікавого, але керуйтеся розумом, не вимикайте його. Вам сказали вимкнути серце, а не розум. Якщо вимкнете розум і будете керуватися лише серцем, ну, не знаю, дай Бог, що все буде добре, але все ж таки голову тверезою тримайте. От, да, карта про стосунки, про сексуальність. Взагалом це таке щось цікаве, потужне, але з тверезою головою.
Так, козероги, загальна характеристика, порада, загальна порада сонце. Да? Зможете і заробити, і насолодитися в стосунках, коли не будете ходячим серцем, коли будете трошки за здоровим глуздом. Це запишіть собі. Приймати рішення тільки з позиції здорового глузда. Не, не з позиції закоханого дурня, вибачте, що так скажу. От хай ваш, ваша е, особа, ваш дух буде закоханий, але мізки мають бути завжди на місці. Тоді все буде просто ок, неперевершено і, ну, ідеально. Це може бути і про гроші, і про здорові такі стосунки, які не, не лише залишаться на, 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 на рівні двох двочакрових відносин, да, тільки сексу, а це буде щось цікаве, потужне, яке буде розвиватися і яке може призвести до, до сім'ї, до родини, до якихось таких сталих речей, які люди прагнуть все своє життя. Розум, розум. Тут ви маєте бути не тільки закоханим серцем, а ще й тверезим розумом. Дякую вам, козероги, найкраще.